Продається ще такі от скаути п'ятсот чотири С. Маємо ще раз, два, три, чотири штуки. І ще зараз приходить новий ящик. То самі круті трактори на сьогодні на п'ятдесят сил, які є от з бюджетного сегменту. На хвилиночку сороковка Донфенг, он там стоїть, стоїть десять триста, а скаути стоять дев'ять. дев'ять чотириста, плюс хороша є знижка на них. Вот. І просто подивіться в порівнянні, що зробили хлопці, які були скаути. Перше покоління привезли влітку. От у нас один стоїть, до речі, продається вісім тисяч, а, вроді вісім там з копійками стоїть, чи вісім сімсот, чи вісім шістсот можна теж взяти. А от нові скаути, дивіться, наскільки різниця. І задні колеса більші, і всіх реверс, всіх ровний пол іде, а, дводискове зчеплення, роздільні ванни, реверсна коробка передач, КМовський мотор чотириста дев'яносто п'ять, компресор. У всіх стоїть, бачите, е, мост передній посилений іде, задній мост. Ну, тобто тут немає нічого з двадцять четвірки, тут все стоїть сорокове, і так взагалі е, по самому бренду дуже скаут хорошо себе зарекомендували ті трактора. Я зараз просто покажу робоче місце, яке йде. Дивіться, яка йде платформа. Велика, сучасна, а, ровний пол, реверс тут збоку. Тут коробка передач, понижена, повишена, передок підтикається, ВОМ на дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча. От важіль іде, там управління гідравлікою, сидіння сучасне, приборочка, заводиться, га-, глушиться з ключа. Навісне йде посилене, йде з зовнішньою циліндрами зовнішньої гідравліки. Колеса йдуть, е, получається, е, двадцять третій радіус дванадцять і чотири, ще розширений протектор. Передній йде двадцятий радіус на вісім і три, а, дві гідропари штатні, плюс ще стоїть, е, я ж кажу, додаткова гідравліка на примусове опускання, на примусовий підйом і плаваючий режим. От. Такі тракторці маємо в наявності, де розпродаж на них. От, тому звертайтеся, номер телефону бачите внизу. Будемо дуже раді вам допомогти.